Привіт, водолії! Сьогодні поговоримо про вересень двадцять п'ятого року, і вересень буде емоційно навантажений, напружений, тому що нас очікує в вересні коридор затемнень. Тому, якщо ви все ще не маєте якогось свого методу, способу релаксації, то краще його до вересня, да, встигнути знайти. Тому що він вам буде потрібен. Бо будуть ось ці, особливо по коридору затемнень, ось ці емоції, вони будуть підвищені, буде накал страстей, накал емоцій, і, знаєте, можуть дратувати навіть дрібниці, і дуже добре знайти свій метод релаксації, видихнути і трішечки, да, інакше подивитися на цю ситуацію, ніж так, як ми дивимося, коли ми всі на емоціях. Почнеться в нас місяць з першого числа, в нас ретро-Сатурн все ще знаходиться в ретро-русі, але за рахунок якраз цього руху назад він повернувся в ваш другий сектор, сектор фінансів. І він вам може дати якраз якісь паузи, паузи, затримки в фінансовому секторі, в роботі, можливо, в пошуку нової роботи, якщо ви займаєтесь, да, цим, ви плануєте нову роботу шукати, то тут можуть бути якісь перепони, да, тобто щось вам не буде так, можливо, просто не так швидко воно буде, да, тобто це е, не, не зможете так швидко знайти нову роботу, да, наприклад, такого плану. По, далі, другого вересня, Меркурій переходить в ваш восьмий сектор. До речі, восьмий сектор у вас дуже сильно зачіпається в вересні місяці, тобто у вас дуже сильний акцент, прям такий фокус іде на восьмий сектор. Це сектор е, чужих грошей, спільних ресурсів, е, фінансових зобов'язань, да, якоїсь спадщини, тобто психології, да, езотерики та всього, всього цього. Тобто у вас прям такий фокус іде. Будемо зараз окремо по цьому говорити. І ось другого вересня Меркурій переходить в ваш восьмий сектор. І Меркурій тут вам дасть якусь інформацію з приводу цих чужих грошей, можливо, інформацію з приводу соцвиплат, аліментів, якихось кредитів, можливо, да, якщо ви там подавалися. Або, можливо, якась інформація з приводу вашої спадщини. Також це може бути, до речі, по восьмому сектору, по Меркурію, це може бути навчання. Навчання по психології, астрології, езотериці, да, оце все воно також пов'язано з восьмим сектором. Або це може бути, до речі, аналіз, аналіз спільних ресурсів. Можливо, щось будете Аналізувати, да, можливо, аналізувати доходи свої, доходи партнера, можливо, будете аналізувати е, якісь е, аліменти, якщо ви отримуєте, або соцвиплати, якщо ви отримуєте, або аналізувати якраз ось це, ось цей кредит, чи потрібен, потрібен він вам, чи не потрібен. Тобто якось так може бути. Е, так, а, до речі, це може бути ще по Меркурію якась коротка поїздка кудись, але за яку вам хтось інший заплатить, так що може бути. Далі у нас шостого вересня Уран, який нещодавно змінив свій знак, він розвертається в ретро-рух. В ретро-русі він пробуде по четверте лютого дві тисячі двадцять шостого року, але за цей період він ще повернеться в попередній знак. А зараз він все ще знаходиться в п'ятому вашому секторі і в ретро-русі в п'ятому секторі. І тут можуть бути також якісь паузи. По п'ятому сектору це можуть бути якісь романи, романтичні стосунки, можливо, паузи будете брати, паузу в стосунках, можливо, також щось аналізувати, або для себе просто візьмете якусь паузу, щоб розібратися в собі, чи ведуть ці стосунки кудись, чи ні, чи підходять вам вони, чи не підходять. Також це можуть бути по п'ятому сектору паузи в творчості, якщо ви займаєтесь творчістю, або якщо творчість – це ваше хобі, це також п'ятий сектор хобі. Можливо, буде якась вимушена пауза, можливо, там через роботу не буде вистачати часу, ну, тобто якось так. Ем, далі, сьомого. сьомого вересня в нас повний місяць буде відбуватися в вашому другому секторі, і в цей же день у нас відбувається сонячне затемнення і починається наш коридор затемнень. І по другому сектору, для вас це сектор фінансів, може бути висвітлення якоїсь ситуації по фінансам або кульмінація. Можливо, ви будете все ж таки звільнятися з вашої роботи, да, тобто кульмінація, і шукати іншу роботу. Але по ретро Сатурну ми пам'ятаємо, що, можливо, пошук нової роботи не буде настільки швидким і стрімким, як ми плануємо або думаємо. Да? Ем, що ще? Можливо, до речі, з приводу ось цих всіх, всіх звільнень і висвітлень ситуації, кульмінації по фінансовому сектору, також це може зачепити і вашу самооцінку, бо вона також по другому сектору. Знаєте, що ви не зможете так швидко знайти нову роботу, і, можливо, через це, знаєте, у вас трішечки буде страждати самооцінка, що на що я пішов, на що я пішла так швидко, можливо, треба було почекати. Не хвилюйтесь, це, тут все добре, не треба, знаєте, на свою самооцінку якось все це скидати. Просто через ретро Сатурн можуть бути затримки з пошуком нової гідної роботи.
А також, до речі, пам'ятаємо, що по повному місяцю це дуже хороший час на позбавлення, тим паче в коридор затемнень. Позбувайтесь від всього, що вам не потрібно, від негативу, від е, поганих звичок, від речей, якими ви не користуєтесь, можливо, від негативної енергії в вашій оселі. Зробіть або ритуал на очищення, або генеральне прибирання. Дуже добре від цього всього позбуватися і очищувати цей простір для нового. І е, я ще буду окремо обов'язково знімати шортс, відео, нагадування, в який день що ми робимо. Тому, якщо ви не підписані, підписуйтесь, щоб не пропустити, ставте дзвіночок, бо е, можете потім отримати е, цей шортс за декілька днів після того, як, і вам вже буде не актуально. Далі йдемо. тринадцятого вересня буде відбуватися з'єднання Сонця і Меркурія в Діві в двадцять першому градусі. Тому подивіться свою натальну карту. Якщо у вас Меркурій в Діві в двадцять першому градусі, вас це зачепить більше, ніж інших. А, і все це буде відбуватися з'єднання в вашому восьмому секторі. Да? Знову восьмий сектор. І це з'єднання вам дасть, знаєте, такий акцент, фокус на ваші психологічні теми, на фінансові зобов'язання. Це аліменти, спільні ресурси, да, ці кредити, спадщина, все, що з цим пов'язано. Тут можуть бути, знаєте, якісь е, дуже серйозні розмови з партнером, да, з приводу фінансів, можливо, якісь пов'язані з планами на майбутнє або з ситуацією, яка зараз склалася. Да? Можливо, це те, що ви будете звільнятися з роботи, без роботи залишатися, можливо, у партнера така сама ситуація, або він і до цього не працював. Ну, тобто, ось ці розмови будуть пов'язані з фінансами. Або, можливо, ви навіть звернетесь до фінансового консультанта, да, щоб якось розібратися з вашими фінансами. Тут, знаєте, дуже хороший час для того, щоб щось завершити, для, для завершення і переродження, можна так сказати. Тобто все буде, ви не схвилюйтесь, якщо ж кажу, ви не будете дуже швидко знаходити роботу, як, можливо, ви планували, то може вам цю затримку давати ретро-Сатурн. Це не в вас проблема, не хвилюйтесь, все буде добре. Далі, вісімнадцятого вересня Меркурій переходить в ваш дев'ятий сектор, сектор закордону. І тут, до речі, Меркурій може дати вам якусь якусь інформацію, якесь таке, знаєте, активне спілкування. Можливо, це буде пошук роботи в іноземному проєкті, можливо, так, знаєте, і тому воно буде трішечки довше йти. Будете шукати, відправляти свої резюме, портфоліо, та, тобто десь шукати роботу за кордоном. За кордоном, до речі, тут може бути, що ви будете і працювати за кордоном, тобто це буде ще пов'язано з робочою візою, переїздом за кордон. Або це, можливо, іноземну компанію. Ви будете працювати тут, але не іноземну компанію. Але умови будуть кращі, можливо, вам не треба буде в офіс ходити, можливо, це буде віддалена робота. А можливо, якщо це іноземний проєкт, це може бути зарплатня краще, вище, умови краще, можливо, там соціальний пакет краще, да? Тобто такого плану. Або, можливо, якщо у вас актуальні питання імміграції, да, можливо, відкриті вже якісь питання імміграції, то, можливо, тут будуть якраз якась інформація з цього, з цієї імміграції, з приводу оформлення якихось документів. Але тут, до речі, можливо, знаєте що? Тут, можливо, ще не питання імміграції, а якраз ви будете дізнаватися з приводу цієї імміграції, що потрібно, як довго це займає часу, скільки це коштує, да? Тобто, можливо, так, це інформацію, яку ви будете збирати. Також по дев'ятому сектору у нас проходить перекваліфікація, і Меркурій може дати якраз навчання по перекваліфікації, можливо, будете змінювати. Ви, можливо, зрозумієте, що ви більше в цьому секторі, в цьому, в цій сфері працювати не хочете, будете перекваліфіку-, перекваліфіковуватися, да, проходити якесь навчання, можливо, через це у вас і будуть ось ці серйозні розмови з партнером, що ви підете навчатися, якийсь час ви не зможете працювати, ви будете навчатися, змінювати свою професію, і якось ви будете це обговорювати, да, чи можете ви собі таке дозволити, як довго це буде займати, тобто всі фінанси, да, будуть тепер на партнері, ну і все таке. Так, що ще? Ага, дев'ятнадцяте далі йдемо. дев'ятнадцятого вересня Венера переходить у ваш восьмий сектор, знову восьмий сектор. І тут Венера може вам вже дати якусь, якісь гроші. Ем, соцвиплати, якщо ви подавалися, да, можливо, вже будуть вже гроші від цих соцвиплат. Або, можливо, це аліменти, можливо, ви чекали там рішення суду або якоїсь постанови, да, щоб ці аліменти вам почали виплачувати. Або, можливо, це гроші за спадщину, да, можливо, якісь також ви подавали документи. Тобто тут Венера вже може дати вам якісь гроші.
Або, до речі, Венера тут ще в нас і кохання. І, можливо, тут Венера вам дасть зміну цінностей, що ви будете більше акцентовані на коханні. Так що може бути, да? Тобто не на чужих, на спільних ресурсах, чужих ресурсах і грошах, а більше на коханні. Венера вам додасть цього кохання. До речі, можливо, дода- може додати Венера кохання з вашим пристрасті, кохання з вашим партнером, дружиною, чоловіком. А також, до речі, можливо, тут ще по восьмому сектору у нас же ж психотерапевти, можливо, тут ще будете до психотерапевта звертатися, також може бути. двадцять першого, двадцять першого вересня в нас буде відбуватися новий місяць в вашому восьмому секторі. В цей же день буде відбуватися сонячне затемнення і завершення коридору затемнень. Але пам'ятаємо, що вплив коридору ми можемо відчувати ще цілий місяць після, тобто до двадцять першого жовтня може навіть вплив бути. Пік в нас припадає на сьоме, з сьомого по двадцять перше вересня, а вплив може бути ще трішечки до і після. І новий місяць вам також додасть тут якихось нових можливостей в, ці, в спільних ресурсах, та, можливо, якоїсь новини. Новини з приводу м- спільних, да, ресурсів або, е, або нової ідеї з приводу цих спільних ресурсів. Можливо, ви хоч будете там якісь курси проходити, навчання, можливо, все ж таки якось будете допомагати партнеру е, заробляти, да, ці кошти, або, можливо, в партнера буде підвищення, ну, тобто щось таке може, да, бути. Якась нова можливість, нова пропозиція, нова ідея, от щось таке нове. Або, до речі, це може бути і якийсь новий пристрасний роман, якщо ви не в стосунках, а якщо в стосунках, то це, знаєте, як новий вибух пристрасті у ваших стосунках з вашим партнером. Да? Пам'ятаємо, що восьмий сектор у нас за сексуальність також відповідає. Не тільки за чужі ресурси. Так, далі. двадцять другого, двадцять другого вересня сонце переходить у ваш дев'ятий сектор. І тут буде, знаєте, як активність в сфері закордону. Вам сонце додасть цієї активності. Можливо, це буде якась поїздка за кордон. Можливо, це буде, ем, будете займатися активно питаннями еміграції, візи, або роботи, ось активна, активний пошук роботи на іноземний проект, на іноземну компанію, тобто все, що пов'язано з кордоном. Або, до речі, по дев'ятому сектору ще проходять юридичні документи. Можливо, ви будете займатися оформленням якихось юридичних документів. Теж може бути.
Або, да, до речі, перекваліфікація теж по дев'ятому сектору, можливо, це буде якраз вже таке активне навчання перекваліфікації. Далі, двадцять другого в цей же день вересня Марс змінює знаки, переходить у ваш десятий сектор, сектор кар'єри, статусу. І тут Марс вам, знаєте, дасть таке рішуче бажання приймати якісь рішення, діяти в сфері вашої кар'єри, вашого статусу. Але це може бути а, статус не тільки кар'єрний робочий, а й особистий. Можливо, це будуть якісь дії з приводу вашого статусу, тобто одруження. Можливо, ви будете робити пропозицію, або вам зроблять пропозицію, ви будете обговорювати питання одруження, або це зміна, да, статусу, або ви будете обговорювати питання, або діяти, вже приймати якісь дії а, в батьківстві, да, тобто планувати дитину, можливо, якісь обстеження проходити, а можливо, вже, да, займатися, е, займатися зачаттям дитини, тобто так може ще бути. Тобто це статус не обов'язково кар'єрний може бути, це може бути статус і дії рішучі в статусі е, особистому. Так, а ще, до речі, в нас Марс, така, знаєте, планета конфліктів, сварок, і тут може бути якийсь конфлікт з вашим батьком або керівництвом. Да? По десятому сектору у нас батько, то тут або батько, або керівництво, тобто людина, яка авторитетна для вас. Далі, двадцять другого в цей же знову день, двадцять другого вересня, буде відбуватися семисекстиль Марса і Сонця. І це як такий, знаєте, як протистояння дев'ятого і десятого сектору, бо у вас Сонце в дев'ятому, Марс в десятому. І це, знаєте, як таке може бути напруження між вашою філософією життя та і вашою реалізацією в професії. Та, можливо, це буде якось все пов'язано із особистим статусом, із перекваліфікацією, з усім, усім цим. Але тут дуже, о, дуже важливо не поспішати, не поспішати в прийнятті якихось дуже важливих рішень. Треба робити все поступово, да? Не, не жертвуйте своїми принципами. Якщо у вас є там якісь принципи, да, в роботі або в особистому житті, то не треба в, в цьому, да, цим жертвувати, ви все ж таки залишайтесь при своєму, при своїй філософії, при своєму світогляді, але просто дійте поступово, щоб імпульсивно, тим паче, хоч у нас вже і коридор затемнень завершиться, але все ще вплив може давати, щоб у вас не було ось це імпульсивне, знаєте, рішення, прийняте на емоціях, про яке ви потім пошкодуєте, що ви поспішили. Ось такий вересень у вас водолії. Бажаю вам всього найкращого і до нових зустрічей з вами!